<laughs> Що ти гризеш? Що ти гризеш? Ай, хвіст такий вредний хвіст, треба покусати його. Треба погризти хвіст. Ой, який хвіст гарний. Куси його, куси, куси. <laughs> Ай, дурненьке. <laughs> Ой, дурненьке, бомба дурненький, капець. Ой, тобі скотч треба, треба скотч погризти, да? Не можна? Вомбат не можна. Не можна туди. Фу. Не можна. Будь чемний, не можна. <laughs> От чудо в пір'ях. Ай, хвостик гарний такий. <laughs> Ану, гав-гав. <laughs> Кажи гав-гав. Гав-гав. <laughs> Ай, полізло і полізло.